Так, розпаковуємо оригінальний, це, як він мені сказав, старого образця, там, по-моєму, до 20-го года чи до 21-го, а з 22-го года вже в таких чорних коробках ідуть. Так, давай спочатку сині. Розпаковуємо. Так, лейби є. Все, я її розриваю. Тобто вона з завода, ніхто його не розпаковував. Дивимося. Першу коробку. Ніхуя себе, даже в маслі, блядь. В якомусь чомусь. Так, пакетик, блядь. Все 4, сейчас подивимося. Ну, блядь, по крайней мере, без ржавчини, це мене вже радує. Це, типа, їбать, оригінал, останній, блядь, в Україні, який я зміг заказати, оригінальні.
Менше мата.
Типа з Росії. Типа, тепер заглянемо сюди під.
Ще кацапські запаси.
Да. Візьмемо якусь штуку. Яку цю штуку взяти? Отвертку, конечно, надо взяти.
Та от будуть мінятися всі тормозні циліндри на сімерки.
Давай подивимося його. Да, диви, він, блядь, він взагалі не такий, як ми. Що ми тільки не бачили, цей взагалі не такий.
Ми вже купляли нові, год від'їздили, блядь. І поклинили.
А є в компресорі воздух, щоб його достати?
Чуть-чуть.
Ну, я попробую. Дай прийду.
Нема давлення, да? Щоб зараз його видавити.
Да.
Ну, зараз буде світло включиться. Ми видавимо їх, роздивимося. Прокачка закручена нормально.
Не факт. Не, ну вона закручена в упор, да, ну. Тут, понимаешь, надо було б.
Та не може воздуху в компресорі.
Він на пальця мені не він вертається назад. Да, в компресорі. Там давлення вже нульове, менше одного. Не, ну по крайней мере, мене це вже радує. Тут поршень, бля, я не знаю, з чого він цей поршень. Я його ще, звісно, не достав роздивитись, але він кардинально відрізняється від того говна, яке я бачив на свої очі на любому з Жигулів. Ну і, звісно, метал. Тоже, блядь. Литьё, хоча тако на глаз похоже на ці старі, ну. Видно даже саму різьбу, блядь. Ти пам'ятаєш, що той, що один ми взяли, блядь, і різьба вже ніяка була, ми навіть туди ні разу нічого не закрутили. Він десь тут, кстати, валявся, теж той поршень хотів, але вже хрен я поклав на то діло.
Ну, видно, що він литий, а не виточений з куска якоїсь херні.
Пильничок на ньому. Ну да, як оці.
Метал литий.
Розпаковуємо тепер другий запакований.
Ну це як хто буде вибирати свої тормозні циліндри, теж дивіться, щоб був литий метал, бо попадається херня, де просто з якогось непонятного металу якийсь токар в гаражі виточив. І продають. Стоять вони зараз немало, особливо сею.
Причому сама хренова фірма, дорожня карта, стоїть, щоб ти поняв, дорожче, ніж оці.
Да.
Я не знаю, звісно, я не на заводі дивився, але в цих інтернетах. То есть вона стоїть як самоліт. А, тут дали резиночку. А тут нема резиночки.
Ну, десь нема.
Да, тут нема резиночки, в цій коробці не було.
Ну, причому коробка була запаяна.
Це трошечки отличається. Прокачка даже отличається, бачиш яка? Тут прокачка.
Вона не закручена просто. Там закручена більше, а тут ну.
А, бач, тут є ще цей сосочок, а тут нема сосочка. Дивимося далі. Тобто той поршень вже як мінімум, я так думаю, що доставався з коробки. Цей теж, диви, трошки по литтю відрізняється, це навіть краще набагато.
Десь з якихось других партій просто.
Да. Ну, литьё, в принципі.
Там десь по номерах треба подивитися на коробках.
Литьё то, але бач.
Другої партії.
Да. Аккуратно знімаємо пильник, щоб не шатати. Диви, кардинально. Такого я ніде не бачив. Тоже поршень не ржавий.
Смазка є.
Ну, і тут, конечно,
Під резинкою. Є, ну понятно, ну вона є, вона присутствує.
да, вона присутствує.
Понятно, що ці всі резинки треба знімати, його перебирати, перемивати, перемастювати і потім збирати. Так що хто буде купляти, не думайте, що зразу купив, поставив і погнав. Лучше розібрати, подивитися, змастити.
Ну ладно, один відкривався, хрен з вами.
Один, може, відкривався, так. Да.
Він вполне нормальний, хоча, блядь, наклейку я тільки що одривав тут. Номер. І тут теж є якась інструкція там всередині, якась лейба. В цьому не було. А, ні, в цьому є, а в цьому не було ні сосочків оцих двох, ні інструкції. Дивимося далі. Новий, самий топ of the top, саме последній завоз, який тільки міг бути з Кацапляндії.
Ну це вже такі коробки йдуть. У мене вже сцеплення було на десятку, то вже такі коробки нові. Сірі.
Дивимося далі. Тут картоночки немає ніякої бумажки. Пильник, диви який. Проти де? Де він цього? Де? Вже ті номера.
Більший, ширший.
Більші і ширші номера, даже другі, бля. Так, тут дві заглушечки.
А прокачка, де?
Є. А тут прокачки не має бути. Це ж цей, що шланга йде між ними, а сюди ставиться шланга цей
А. Поняв. Ну да.
від системи. Ну, дивимося наличие смазки.
Є смазка.
Є, смазка є.
Плюс-мінус та сама. Все. Це бомба. Тоже розкриваю я перший раз. Бачите, з чорних коробок вже краще, як мінімум. Він мене питав, каже, мені все одно, дай мені головне оригінальні заводські 4 штуки, щоб було.
Ну і щоб правильні дав, а не ці чотири наружні.
Да. Да, правильно, все правильно.
Два наружних, два внутрішніх.
Да, тоже, бля.
Ну, теж литий, не виточений, литий. Ну, пильник як мінімум хорошо сидить.
Угу. Пільника, де смазка є.
Є, смазка є.
Ні один не ржавий.
А самий перший, оцей, що доставався, от на ньому такий він, бачиш, трошки наче грязний просто. Бачиш, що його він доставались.
Да, його, видно, комусь показували, а потім нову лейбу наклеїли на нього.
Бачу, його треба перемастити внутрі.
Да. Дивимося різьбу на штуцер. Ну, в принципі, нормально, хороша різьба. Оце ці болти я хотів сьогодні купити, але як їх не оказалось особо ніде.
Ну, тут різьба теж.
Це вже нормально під трубку.
Все нормально. Бо є такі, що можна. Так що в магазині люди добрі, хто буде купляти.
Да.
Дивіться зразу на різьби, на все, тому що <coughs> можна приїхати додому, почати ставити, а там різьби нема.
А помниш, як той долбойоб нам казав, забивайте молотком скобу?
Да. <coughs> Різьби може просто не бути там. Забули нарізати, наприклад. Якщо якийсь гаражний поділка.
Гаражний корпоратив, блядь.
Да.
Як вони себе називають?
Ну і шланги. Одразу дві нові кишки. Отака от, може, кому інтересна маркировка.
Типа, аля то заебись, кишка.
Такі непогані вони. Отакі з ребрами жорсткості. Вони, кстати, оці є гладкі, є з ребрами. З ребрами вони трохи довше ходять. Не так вони перегинаються. Повністю.
Все, остається встановити.
От.
Я не думаю, що я це буду знімати, коли будуть всі руки в тормозухі.
Да. Ні, може, ми установку підзнімаємо. Ну, це поки розпаковка нових тормозних циліндрів. Скільки тобі вони обійшлися всі чотири? Із шлангами.
Ну, грубо говоря, 50 баксів.
Що не зробиш ради любимого Жигуля?
Ти заїбав.